Вітаю! Минулого разу ми говорили про многогранники, їхні властивості, види та основні формули. Тепер розглянемо пряму призму. Проведемо в ній всі відповідні діагоналі. Подивимось на одну з вершин призми та фігуру, яку утворили її діагоналі, є одна з основ. Поділимо призму на три однакові частини. Одна з цих частин – піраміда. N-кутна піраміда – це многогранник. Одна з його граней – довільний n-кутник, а всі інші грані – трикутники, що мають спільну вершину. Вона називається вершиною піраміди, а n-кутник – це основа піраміди. Залежно від типу многокутника в основі піраміди розрізняють такі її типи. Якщо в основі піраміди трикутник – це тетраедр. Якщо чотирикутник – це чотирикутна піраміда. І далі, залежно від назви многокутника в її основі. Піраміда правильна, якщо її основа правильний многокутник, тобто всі його сторони та внутрішні кути рівні, а основа висоти збігається з центром многокутника. Визначимо основні елементи в піраміді та їхні властивості. Відрізки, що сполучають вершину піраміди з вершинами основи, це бічні ребра. Висота піраміди – перпендикуляр, опущений з її вершини на площину основи. Якщо основа піраміди – правильний многокутник, то піраміда правильна. Основа висоти правильної піраміди міститься у центрі основи, а висота бічної грані, яка проведена з її вершини, називається апофемою. Розгорнемо піраміду. Її бічна поверхня – це n трикутників, і основа – це відповідний n-кутник. Тобто площу бічної поверхні піраміди можна обрахувати як суму відповідних площ трикутників, що є її гранями. У правильній піраміді площу бічної поверхні можна обрахувати через апофему, тобто висоту бічної грані. Площа бічної поверхні правильної піраміди дорівнює напівдобутку периметра основи на апофему. У правильній піраміді всі грані – це однакові трикутники, а площу цих трикутників можна обрахувати за формулою площі довільного трикутника, тобто 1 друга помножити на сторону і помножити на висоту, проведену до цієї основи. Про довільні трикутники можна дізнатися з відео за посиланням. Якщо верхівку піраміди перетнемо площиною, яка паралельна до основи, то утворимо зрізану піраміду. Паралельні грані – її основи. Бічні грані такої піраміди – трапеції.
А висота – це відрізок, що перпендикулярний і обмежений основами зрізаної піраміди. Так само, як і для звичайної піраміди, площа бічної поверхні зрізаної піраміди дорівнює сумі площ її бічних граней. Але тепер бічні грані – це трапеції. Для правильної зрізаної піраміди, де основи – це правильні многокутники, площу бічної поверхні можна записати через апофему. Тут апофема – це висота бічної грані правильної зрізаної призми, тобто висота трапеції. Пам'ятаємо, що площу трапеції можна визначити як добуток середньої лінії трапеції на її висоту. Тоді площу бічної поверхні зрізаної піраміди можемо записати як напівсуму периметрів її основ помножити на її апофему М. Площа повної поверхні піраміди дорівнює відповідно сумі площі бічної поверхні та двох її основ. Ми почали з того, що призму можна поділити на три однакові частини. І одна така частина – це піраміда. Тому, коли ми говоримо про об'єм піраміди, то беремо третину об'єму призми. А як визначається об'єм призми? Правильно, як добуток площі основи на її висоту. Тоді об'єм піраміди дорівнює 1 третя від об'єму призми, або ж 1 третя від добутку площі основи на висоту піраміди H. Об'єм же зрізаної піраміди можна обрахувати за формулою на екрані. Тут висота H – це висота початкової піраміди, а S1 та S2 – площі відповідних основ. Зазначимо, що є велика кількість многогранників, а деякі правильні з них широко відомі в математиці та мають окремі назви. Ми розглянули лише невелику їх кількість. Окрім цього, не всі просторові фігури утворюються внаслідок видовження. Є ще так звані фігури обертання. Чому ці фігури обертаються та які їхні властивості, ми розглянемо у наступному відео. Але я ж не можу відпустити вас стомлених такою нудною стереометрією. Мабуть, найвідоміші піраміди у світі – це піраміди Єгипту. Одне з семи чудес світу – піраміда Хеопса або Велика піраміда Гізи. Піраміди у Єгипті слугували гробницями фараонів. Навколо них завжди виникало багато таємниць. Достеменно невідомо, як саме вони були побудовані. Окрім того, вони містять багато таємниць, що заховані в самій конструкції. У попередніх відео ми розглядали золоте співвідношення Фі, що приблизно дорівнює 1,62. Якщо подивитися на розмір піраміди Хеопса, то можна помітити цікаву закономірність. Ребро, що лежить в її основі, дорівнює 230 метрів. Бічне ребро – 186 метрів. Висота – 146 метрів. Ці величини не випадкові. Якщо 186 поділимо на 115, отримаємо приблизно 1,162.
Поділимо 146 на 115, отримаємо значення кореня квадратного від числа фі. Тобто піраміда побудована на золотому трикутнику, що можна отримати із золотого прямокутника. До речі, піраміди Єгипту не єдині побудовані піраміди у світі. Під час Другої світової війни американський пілот Джеймс Госман помітив піраміду, яка зараз відома як Велика Біла піраміда. Вона розташована майже на тій самій широті, що й Бермудський трикутник, у одній із провінцій Китаю, на 29 та 26 градусах широти відповідно. Цікаво, що це не єдина піраміда на території Китаю. Їх налічується більше кількох десятків. Але через закритий доступ на територію про них мало що відомо. На цьому все. До зустрічі наступного разу!